Тут чекайте, де.
Добрий день, шановні колеги.
Я забрав з одної сторони, віддав з другої сторони.
Починаємо нашу комісію землекористування та агломерації.
Так, кажи, Володя. Я
Порядок денний у нас
І
Ага.
як немає, 15 питань. Тому якщо
можна його перейменувати.
немає запитань, то ставлю на голосування порядок денний. Хто за?
Я за.
Рішення прийнято. Дякую.
Колеги, питання номер 1.
Добре, ну я попередньо вчора зустрічався, він так сказав на словах, знаєш, що є таке питання.
Є пропозиція розглянути його без обговорення.
Ага, окей.
А де воно є?
Закрито.
Та то дайте на підпис зразу.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали.
Угу.
Хто за?
Я за.
Рішення прийнято. Дякую.
Добре.
Дякую.
Наступне створення сприятливих податкових умов.
Нічого не розказали, просто прийшли, привіталися. Гарно спокійно.
Автори наші колеги-депутати Адамик, Довжик, Троць, Печенко, Мельничук.
Добре.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Рішення прийнято.
Наступне розроблення детального плану території Вашингтона, Пасіки, залізничний квартал. Що ми там змінюємо?
Ми розробляємо детальний план на основі рішення генерального плану. В даному випадку там є житло, в зонінгу є житло і громадська територія.
Угу.
Розробляємо житловий квартал. Тобто все в'яжеться між собою.
Угу.
Ну, яка там площа?
Орієнтовно 9 гектар.
9 гектар.
У мене
А площа, яка опрацьовується?
в межах червоних ліній Вашингтона, Пасіки Галицький, колія і проєктована червона лінія.
А площа заявника яка? Хто заявник?
Заявник орендар цієї території.
А яка в нього площа плюс-мінус?
3.
Ну, та я через годинку мене наберу, я на комісії.
1,08.
1,8, там було вже, тепер вже залишається.
Так, все залишається в межах.
Вже скільки ж два?
Ну окей.
Ж3.
Буде вже 3, або вже 1 чи вже 2. Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
А що
За.
Ні, Ж3 і буде Ж3.
вже?
Тобто тут не...
А на що, а що цей? Для чого тоді розробка детального плану, якщо вже не 3, вже не 3?
Зараз це не є згідно генплану Ж3, а вони хочуть, в них не є ж зараз Ж3. Це ж
Ну, тобто в них є багатоповерхова житлова забудова згідно генерального плану.
А що в них зараз?
Вони хочуть зробити просто.
Привести у відповідність генеральний детальний.
привести відповідно з генеральним планом.
А,
Тобто
Там немає зараз, там тільки поряд є житло зараз існуюче, там на тій ділянці немає.
ну, все, ок. Угу.
Голосуємо.
Став Володимир Іванович.
Кажіть, пане Володимир.
Так.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
За.
Є.
Розроблення детального плану Клинова Ясна, Брюховичі. Яка там площа заявником опрацьовується? Площа заявника.
Детальний план буде орієнтовно на 2 гектари, бо це весь розглядається все рівно квартал, незважаючи на те, що у нього заявник ОСББ.
Ага. Ага.
Вони мають будинок, згідно генерального плану, у них виходить садибна. Вони хочуть квартирну. Це буде квартал, це і є квартал змішаної забудови, відповідно.
А що зараз там є на тій ділянці?
Будинок, але ділянка під садибною.
А під будинком яка площа, не пригадуєш?
Зараз.
Та добре, не це. Хочуть, то не хочуть.
Добре.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за?
Я за.
Наступне Брюховичі.
А воно якось поєднані оці всі є от, питання.
Ленкавського Ясної.
Та, вони дуже схожі.
Вони, ну, тобто, вони поруч десь територіально чи ні?
Три. Ні, вони не, вони в одному населеному пункті, але
Ні, там не то, що Брюховича, то зрозуміло.
якби можна було їх об'єднати, їх би об'єднали, але одне діло детальний план на 2,5 гектари, друге детальний план на 20 гектарів.
Ага, гаразд. А замовники різні? А замовники різні?
Так, замовники всі різні.
Так. Ага.
Так, детальний план
Питання, ну, або вже добре, або чи то добре.
Ленкавського Ягідна. Що ми там змінимо? Так само садибу на БКБ.
Та, тут був розроблений детальний план
Я так розумію, що то воно собі лежало, лежало ті Брюховичі десь окремо.
під квартирну забудову, але генеральний план, який розроблений після того, не врахував даний детальний план.
Пакетом пішло.
Тому у людини станом на сьогодні є по документах садибна забудова. Він хоче все-таки квартирну.
Заявник так само індивідуальний будинок.
Заявник в даному випадку є ТЗВ Буді-Буді.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Так, розроблення території в районі Роснянської, Ягідної, Висока, Брюховичі. Тут що?
Схожа ситуація, як двох попередніх.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я за.
Розроблення плану території в районі садибної житлової забудови Хмельницького Винники.
Власник хоче розміщення багатофункціонального
Ну, голосуємо. Голосуємо. Я
Так, давайте підтримуємо.
громадського комплексу.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
За.
Так, внесення змін до ухвали міської ради про розроблення детального плану Богданівська пластова залізнична колія за межами міста Львова. Визначення межі Малехівської селищної ради.
Угу.
Є ухвала, розробляється детальний план, міняємо межу без зміни площі детального плану.
Голосуємо.
Окей, а хто заявник цього? Це.
Це наш детальний план. Ми просто коригуємо межу.
Угу. А це Малехів, так? Чи Мурований?
Ні, попередній.
Це ми коригуємо межу.
Не, Мурований план.
Ми
Ну.
Мурований.
коригуємо межу детального плану, тому що вона є поряд Муромецької територіальної громади, тобто з урахуванням їхньої межі, коригування.
Тобто в межах того, що ми попередньо розглядали, що вони там домовилися.
Тому міняємо, пропонуємо змінити додаток і
Мурований, так.
Все підтримуємо, давайте.
межу.
Голосуємо.
Володь.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
За.
Наступне питання. Продаж земельної ділянки на вулиці Вернадського у власність на конкурентних засадах. Аукціон.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за?
За.
Наступний проект ухвали йдеться про затвердження ТЗВ «Клуб Арена Резорт» технічної документації щодо поділу земельної ділянки. Земельна ділянка ділиться між двома юридичними особами, власниками земельних ділянок.
Добре, підтримуємо.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Павло.
За.
Затвердження ОКП «Зелений Львів» проекту землеустрою відведення земельної ділянки та надання в постійне користування.
Комісія ще тягне до 12 було місяці.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали. Хто за?
За.
Про надання згоди та прийняття у комунальну власність земельної ділянки на вулиці Братів Міхновських, 40.
Ні, кажи вже.
Це йде площа.
Прошу.
Ставлю на голосування за підтримку ухвали.
Напиши мені номер, я
Хто за?
За.
зараз і приїду з тим.
Наступна зміна цільового призначення земельних ділянок на Хмельницького 190А та на вулиці Стрийській та Луганській. Йдеться про АЗС, йдеться, скоріше всього, про збільшення орендної плати.
Ну, я думаю, що та сама історія, що ми попередній раз на попередній комісії проговорювали.
Тобто ми зараз переносимо дану ухвалу.
Але це питання є в порядку денному.
Але це питання є в порядку денному.
Так, ми порядку денному.
Ну і що? Ми переносимо дану ухвалу і...
Але там, Володя, таких питань ще три, які ми підтримали.
Але дивіться, там є декілька АЗС, щоб ви розуміли. Там є в порядку денному.
Де там?
В порядку денному є АЗС на Личаківській, на в'їзді напроти дріжзаводу, є на Богдана Хмельницького ВОК, Є на Стрийська науково, то є Стрийська Луганська ВОК,
Давай по суті.
Угу.
і, по-моєму, Городоцька ВОК, якщо я мене не зраджує пам'ять.
Давайте ми потім споримо.
Ну.
І тобто нам треба комплексу, якщо ми тоді прийняли рішення про те, що зупинити, проговорити це.
То ми маємо вилучити їх з порядку денного, проговорити це сьогодні на колегії, але, на жаль, мене фізично просто не буде.
Так.
Але я в будь-якому випадку через фракцію зі своєї сторони, там через голову фракції, ми будемо піднімати це питання на сесії.
Ну, тому що.
Абсолютно логічно, і комісія має бути.
І це має бути між головами фракцій проговорено і перед сесією на зустрічі обговорено.
Після другої ходіть, добре? Кажу, після другої.
Ну, тобто це має бути комплексне питання. Це не так, що комусь підняли, комусь не підняли.
Слушно, слушно і послідовно. Тоді, колеги, ну, я так розумію, ми дане питання переносимо з нинішнього порядку денного на одно з наступних засідань комісії.
І робимо звернення на управління земельних ресурсів, щоб вони отримали лист згоду від...
Отримаю згоду і пропозицію до управління так само підтримати вилучення з порядку денного цих питання, які в порядку денному є. Що стосується зміни цільового призначення по АЗС.
А скажіть мені, от зараз, добре, зараз.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
То треба буде.
Я записала, та, але треба буде витяг
Так.
Наступне питання ОСББ «Вісок», вулиця Івасюка, 6, у селищі Брюховичі.
зробити. Пишете те, що витяг зробити.
По даному питанню у нас мало бути виїзне засідання, ми його на минулому засіданні переносили.
Угу. Але. Так, в мене є питання, от як акурат, що стосовно детальних планів, а чи ця адреса вулиця на вулиці Івасюка 6 відноситься до детального плану, а Ряснянської, Ягідної, Івасюка і так далі?
Івасюка 6.
Прошу? Ще раз.
Чи Івасюка 6 входить ті деталки, які ми сьогодні розглядали по Брюховичу?
Брюховичу.
Я зараз покажу фрагменти, бо так важко сказати.
Ось це межа детального плану.
Так, які тут вулиці? Ви можете подивитися в карту?
Так, так.
Ні, просто чи то ОСББ входить в ту розробку, чи ні. Ну, просто мені цікаво.
Дивіться, по ОСББ, так, у нас було обговорення на комісії про те виїзні, що ми хочемо внести правку в ухвалу, що по межі об'єкту нерухомості.
Ні, це інше.
Це інше.
Це інше, не то?
Це інше, ні.
Я пам'ятаю от про цю ухвалу, бо
То ми ще мали зробити виїзд. Ми були на одній земельній ділянці,
А, то ми...
Так.
а це друга.
Ага, все, тоді я переплутаю.
Ми перенесли з метою здійснення виїзду.
Так, це інше.
я наскільки пам'ятаю, Сергій робив коментар і ОСББ, звернення ОСББ щодо зміни цільового призначення земельної ділянки не властиве для
Ага, все.
Входить?
ОСББ.
Входить.
Входить, так?
Так?
Оцей ріжок, він якраз повністю йде, детальний план.
Який ріжок ви маєте на увазі?
Ну, ця от земельна ділянка.
Я маю на увазі оця вулиця і оця, це якраз є цей детальний.
Ага.
Отут, отут і отут.
А ця ділянка, про яку ми говоримо, це отут вона, так?
Володя, дивись, я так думаю, оскільки воно ж є в
ОСББ чи котра?
От
Ні,
порядку денному, що
зелена
ОСББ то
На розгляд
ми треба
інакше.
ради.
Це тут
розгляд.
А, оце воно.
заявник є власник, а ви говорите зараз ще одну ділянку, яка
Угу.
Колеги, ставлю на голосування дану ухвалу з зауваженням на розгляд ради.
входить в межі детального плану.
Зверніть на це увагу.
Добре, а ми чуєте, а ми не виїжджаємо туди, не дивимося, нема сенсу.
Ну, нема сенсу, якщо, дивись, якщо є детальний план.
просто
Якщо буде детальний план.
Так. То, відповідно, вони відкоригуємо місто.
Я думаю, що питання дискусійне на сесії буде по фракціях, оскільки мешканці Брюхович занепокоєні забудовою
Так. Так.
Так?
селища.
Поки ми доберемося, вони вже будуть мати
І...
Ну,
Ставлю на зауваження на розгляд ради. Хто за?
Вони просто роблять документацію.
За.
Колеги, питання 15 пропоную розглянути без розгляду.
Ставлю на голосування за підтримку питання номер 15. Хто за?
Я за.
Так, колеги, у нас вичерпаний порядок денний. Якщо нема зауважень, то комісію закриваємо. Дякую всім за роботу.
Чи то є лісок?
Гарного дня.
Гарного дня.
Той розгляд.